Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас друге відео з серії для початківців, і зараз я вам покажу також варіант класної руханки, яку можна інтегрувати в практику і зробити її частиною. В цьому відео ми вже не будемо дихати капалабхаті, тому, будь ласка, подихайте перед цим, зробіть невеличку суглобну руханку і далі вже переходьте сюди. Зараз ми переходимо вздовж цього килима. Переводимо вагу на долоні, на коліна, стопи ставимо в нейтральне положення на плюсно, викладаємо поперек у нас також в нейтральному положенні. Не робіть не прогин, не робіть жодну компресію в попереку, також не округлюйте спину, намагайтеся прямо від поперека, від куприка вздовж всього хребта до маківки тримати витяжіння вперед. Пальці рук широко розкриті, долонями під колінами, долонями під плечима, а колінами під стегнами. Залишаємося і робимо кішку-корову на рівних руках. Зі вдихом ми розкриваємо грудний відділ, плечі штовхаємо назад і з видихом м'яко округлюємо спину, підкручуємо таз, збільшуємо відстань між лопатками. Зі вдихом знову розкрились, з видихом округлились. Пам'ятаємо про дихання уджай в ході практики вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху округлились і трохи похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Переходимо до більш глибокого виконання. Зі вдихом, згинаючи лікті, пірнаємо вниз, грудним відділом майже торкаємось килима. На секунду у нас затримка дихання, лопатки з'єднуємо разом. І з видихом м'яко через округлу спину, через зігнуті лікті переходимо в позицію. Зі вдихом знову вперед. І з видихом м'яко назад. Амплітуда вже набагато більше, ніж в попередньому варіанті. Зі вдихом. І з видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху. Нейтральне положення повертаємо. Є. І тепер розкриваємо коліна трошки ширше, ніж таз. Збираємо зап'ястки разом в центрі. Залишаємо праву руку на килимі. Робимо глибокий вдих, піднімаємося за лівою рукою вгору, розкриваючи лівий плечовий пояс. Таз не розвертаємо, намагаємося тримати його нерухомо. І з видихом м'яко відпускаємо вниз. Зі вдихом вгору. На видиху. Вдих.
Вдих. І заключний вдих. І тепер вдих, розкриваємо ліву руку, розкриваємо таз, заводимо його ліворуч і м'яко пульсуємо лівою рукою. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Згинаємо ліву руку в лікті, тильний бік долоні на попереку. І ще глибше відштовхуючись від правої долоні на килимі, тримаємось вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. М'яко повертаємо ліву руку повністю вгору, відпускаємо вниз, зап'ясток до зап'ястка. Підкрутили таз, округлили спину, підборіддя до яремної впадини є. Повертаємось в нейтральне положення, ліву руку залишаємо. Зі вдихом за правою рукою витяжіння вгору, таз ізолюємо, наскільки дозволяє плечовий суглоб. На видиху м'яко вниз. Вдих вгору. З видихом вниз. Вдих вгору. З видихом вниз. Вдих вгору. З видихом вниз. Передостанній вдих вгору. З видихом вниз. І заключний вдих вгору. Розкрили таз і м'яко допульсовуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Заводимо праву руку тильним боком на поперек. Ще більше від лівої відштовхнулись. Погляд вгору. Праве плече, права лопатка в центр. Вдих. Вдих. І ще вдих трохи глибше, з видихом. М'яко піднімаємо праву руку повністю вгору, відпускаємо вниз і округлюємо спину, від долони відштовхнулись на видиху. Повертаємо себе в нейтральне положення, коліна знов збираємо під тазом, під стегнами, руки розкриваємо якнаймога ширше, знов зап'ястки всередину, пальці назовні. Глибокий повний вдих і м'яко відпускаємо ліве плече вниз на скручування, праву руку під прямий кут, погляд через праву руку вгору на видиху. Зі вдихом в центр, з видихом вниз. Вдих в центр, з видихом вниз. Вдих в центр, з видихом вниз. Намагаємося праве плече прям доторкнутися ним до килима, погляд через ліву руку назад. Вдих. Вдих. І заключний. Повертаємось повністю в центр. Пальці рук знову дивляться вперед, долоні під плечима. Округлили спину, підкрутили таз і потрохи похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Переходимо в нейтральне положення є. Зараз відбудовуємо позу тигра зі вдихом, добре тримаючи завжди центр. Зі вдихом збираємо лівий лікоть, праве коліно в центрі, округлюємо спину вдих, на видиху, погляд вперед, потягнулися лівою рукою вперед, правою п'ятою назад, пальці ніг дивляться у нас в підлогу.
Далі зі вдихом знову округлюємо, збираємо в центрі, на видиху розкриваємось. Вдих, збираємось. З видихом розкрились. Вдих, збираємось. З видихом розкрились. І ще вдих, збираємось. На видиху розкрились. Є. Залишаємо. Звертайте увагу на те, що моя права долонь стоїть під правим плечем, ліве коліно під лівим стегном. Я тримаю центр, розподіляю вагу по правій руці та по лівій нозі. Тримаємо одну рівну лінію. Вдих. Вдих. І заключний є. Якщо хочеться трохи більше ускладнення, можна ліву руку завести назад, зачепитися за стопу і на видиху розкрити більше лівий плечовий пояс. Тут обов'язково тримайте центр, баланс. І ще. І заключний трохи вище з видихом. М'яко ліву руку вперед, праву п'яту назад. Відпускаємо себе на килим, округлюємо спину і повертаємось в нейтральне положення. Чудово. Знову розподіляємо вагу, праве коліно, ліве коліно, правий лікоть в центр, вдих. На видиху розкрились. Пальці лівої ноги у нас лівої стопи в підлогу. Зі вдихом до себе. З видихом розкрились. Вдих до себе. З видихом. Вдих. Вдих. І ще вдих. І залишаємось. Три цикли фіксуємо, тягнемось. І ще. І заключний. Кому треба, ускладнюємо. Загинаємо ліву ногу в коліні, правою рукою перехоплюємо себе за стопу, або залишаємось тут, або трохи більше розкриваємось, тримаємо баланс, вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, лівою п'ятою назад, правою рукою вперед. Відпускаємо долонь під плече, коліно під стегно, округлили спину, повертаємось в нейтральне положення. Є. Тепер одна з дуже класних позицій, таких базових для того, щоб ваша спина розслабилася і ви реально відчули це м'яке класне скручування. Тільки, знову ж таки, будьте обережні з приводу вашого здоров'я, якщо якісь там протрузії, грижі, Знайте, чи лікар вам дозволяє робити ці скручування. Називається асана «Нитка в голці». Як ми це все робимо? Залишаємося колінами під стегнами. Зараз ліву руку викладаємо перед собою. За правою рукою потягнулися вгору, розкриваючи таз, зробили глибокий вдих. З видихом пірнаємо правою рукою під ліву руку всередину. Прям максимально викладаємо себе на праве плече і виводимо ліву руку за голову. Ми прям розкриваємось, дві долоні у нас лежать внизу. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи більше, прям доштовхуємо себе руками в різні боки, рухаємо, подовжуємо витяжіння з видихом. Залишаємось тут, зручно лежимо на плечі, ліву руку заводимо назад і тильним боком або на поперек просто виклали, або прям чіпляємося за внутрішню поверхню правого стегна. Вдих. Вдих. І заключний вдих. Зі вдихом м'яко повертаємо ліву руку вгору, відпускаємо на долонь, м'яко піднімаємось вгору, на видиху. Долоні під плечима, округлили спину, компенсували різницю в боках, ви вже 100% відчуваєте, також в спині, в лопатках. Зараз праву руку залишаємо в центрі. Зі вдихом за лівою рукою потягнулися вгору, на видиху пірнаємо лівою рукою, викладаємо її на долонь, на плече, правою рукою тягнемося вперед за голову і прям виринаємо з-під правого плеча. Тримаємось, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих. М'яко заводимо праву руку знову або тильним боком на поперек. При цьому праве плече, праву лопатку виштовхуйте в центр, або прям за стегно чіпляємося. І подовжуємо витяжіння лівою рукою ще більше праворуч вдих. Вдих. І заключний. Зі вдихом м'яко піднімаємо праву руку вгору, відпускаємо праву долонь вниз, повертаємо корпус в центр, долоні під плечима, округлили спину, компенсували. Повертаємо себе в нейтральне положення. І заключна позиція в цій руханці буде поза цуцика. Головний момент: ми тримаємо таз над колінами, зберігаємо одну рівну лінію, не заходимо не вперед, не назад, фіксуємо себе в центрі. Глибокий повний вдих робимо і виводимо руки вперед спочатку на активні пальці, м'яко відпускаючи грудний відділ вниз, плечі штовхаючи назовні, назад, прям провертаємо лопатки в центр. Можна дивитись вперед, можна відпустити голову прямо на чоло на килим. І з видихом, яка пульсація? 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпускаємо долоні повністю вниз, відпускаємо чоло на килим і ще дужче тягнемося лопатками в центр, плечима назад, шия повністю розслаблена, вдих. Вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко ділянкою між лопаток. Піднімаємо себе вгору, повертаємо в позу стола, долоні під плечима, коліна під стегнами. Округлюємо спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Збираємо стопи разом, коліна трошки ширше, сідаємо тазом на п'яти, довитягнулися в позу дитини в баласану, поза розслаблення. М'яко тягнемося правим лівим плечем вниз. І залишаємо таз на п'ятах, глибокий вдих, максимально округлою спиною, не поспішаючи, кожним хребцем піднімаємо себе вгору. В останню чергу голова, різко не змінюйте тиск. Руки через боки піднімаємо вгору, пальці рук схресно, округлили спину, знову підкрутили таз і похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю ще раз вгору і з видихом розкриваємо через різні боки. Чудово. Так, це був фінал нашого другого відео, нашої другої практики. І знову ж таки, це можна інтегрувати як на початок практики, це дуже класно розігріє ваше тіло, розкриє грудний відділ, пропрацює плечовий пояс, також ваші ноги ввімкнуться. Так і можна робити тільки її як повноцінну практику там вранці або ввечері, якщо у вас не вистачає часу. Дякую вам, що практикували разом зі мною. Побачимося вже завтра в новому відео. Намасте!